Події в Сирії та Венесуелі, Лівії та США. Це стосується кожного українця. Адже модерний світ наскрізь глобалізований. Хто б що не казав. Аналітика, прогнозування та шляхи вирішення глобальних конфліктів у програмі «Міжнародний огляд» з Андрієм Давидовим. Привіт, любі друзі! Ви слухаєте Армія FM. Мене звати Андрій Давидов, і ми розпочинаємо програму «Міжнародний огляд». І сьогодні ми говоримо про стратегію НАТО 2030. Говоримо ми з нашим гостем, координатором напряму міжнародної політики в Центрі політичних студій «Доктрина» Денисом Москаликом. Знову привіт!
Вітаю.
Нагадаю нашим слухачам, що ви можете дивитися трансляцію нашої програми на нашій сторінці Армія FM у Фейсбуці, а також нагадаю студійний номер телефону 067 430 84 59. Перше питання ж одразу, що це за стратегія така і чи були раніше відповідно стратегії, припустимо, 2020 чи 2010?
Власне кажучи, це стратегія, яка була підготовлена за розпорядженням генерального секретаря NATO. Вона, власне кажучи, мусить визначити в подальшому політику NATO в загальних рисах на найближче десятиліття. Були попередньо стратегії, власне кажучи, ухвалена в 2010-му стратегія NATO 2020, відповідно, у 2000-му NATO 2010. Кожна з цих стратегій, по суті, представляє собою певну аналітичну доповідь щодо актуальних загроз у світі і щодо того, яким чином Північно-Атлантичний альянс може і має їм протистояти. В даному документі, власне кажучи, в основному описується загроза з боку Росії та Китаю. Цим вона радикально відрізняється від попереднього документу, де Китай взагалі не згадувався, а Росія розглядалася як партнер.
Це саме 2010 рік, так?
Це 2010 рік, власне, стратегія 2020, яка визначала на найближче десятиліття політику NATO. Нинішня стратегія, вона мусить відповідно переглянути ці положення, враховуючи, як це вказано в документі, російську агресію та територіальну експансію.
А чим кардинально відрізняється від стратегії попередньої ця? Як я зрозумів, що в 2010-му Китай не згадувався, а Росія це була партнер NATO. А чому так за 10 років все змінилося?
Це пов'язано із кількома подіями. В першу чергу там описується врахування досвіду російської агресії в Україні, розгортання недружніх заходів, спрямованих проти партнерів Північно-Атлантичного альянсу, посилення військової російської присутності в Північному морі, Балтійському морі та на Чорноморській акваторії. Це також значне посилення Китаю та зміна ним, власне, стратегічної рівноваги у світі, що наряду із активною співпрацею з Росією робить його, власне, другим основним супротивником Північно-Атлантичного альянсу. І наступне це, власне кажучи, про те, що неодноразово повторюється в документі, мова йде про підтримку демократії у світі, які авторитарні країни, власне кажучи, підкреслюється активно, що і Росія, і Китай, їх об'єднує насамперед те, що вони є авторитаристами, авторитарними країнами і ревізіоністами з точки зору міжнародних відносин. Вони прагнуть переглянути той консенсус, кордони, власне, рівновагу сил, яка склалася у світі на початок 21 століття. Цьому мусить протистояти.
Зважаючи, що Росія все ж таки хоче посунути, скажімо так, кордони на заході у себе, тобто на сході ЄС та NATO, десь іще вона планує подібне робити?
Ну, власне кажучи, там мова йде не стільки про територіальну експансію Росії, але й Китаю. Для Китаю це, відповідно, анексія островів Південно-Китайського моря, яка відбулася якраз цього року. Для Росії поки що згадується, власне кажучи, про окупацію саме Криму. Зокрема, там мова йдеться, що відновлення нормальних відносин щодо Росії, воно можливо у випадку виведення військ Донбасу і припинення окупації Криму.
Тобто і Крим, і Донбас згадуються.
Так, і Крим і Донбас там згадуються. Власне кажучи, там мова йде про те, що Росія, вона своїми активними заходами, в тому числі гібридної агресії, хакерських атак, пропаганди, активної підтримки певних політичних груп на Заході, які готові з нею співпрацювати. Це спрямована робота на дестабілізацію демократії в західних країнах. Вона демонструє себе як недружню країну, яка, власне, представляє загрозу для всіх західних країн. Це глобальний виклик, власне кажучи, для якого нова стратегія NATO пропонує глобальну відповідь. В принципі, з точки зору світової політики, найбільш важливе не лише те, що там протистояння Росії і Китаю, в яких саме формах це буде відбуватися. Там мова йде вже не стільки про, власне кажучи, вузькі за територіальними рамками діяльність, політику Північно-Атлантичного альянсу, ну, власне кажучи, це що відображено і в його основоположних документах, і в назві. Якщо, скажімо, п'ята стаття, про яку часто йде мова, так, з приводу того, що зобов'язання про взаємний захист, вона Вона, власне кажучи, територіально дуже вузько обмежена.
Угу, згадую, так.
Це, власне, Європа і Північна Америка. І ще шоста стаття, яка стосується Азії, але це пов'язано з однією з країн NATO, це Туреччина. Ну, тому що це було пов'язано із тим, що вважали, що Радянський Союз може здійснити спробу вирватися до Середземного моря.
І що характерно, в цій статті 5 там чітко прописано, що це мусить бути агресія ворожої держави, а не гібридні методи.
Так, абсолютно. Тобто, власне кажучи, це було, щоб протидія тому, по-перше, щоб не втручатися в NATO в різноманітні військові операції на окраїнах світу, і це було пов'язано з тим, що на момент створення NATO ще існували колоніальні імперії в старому вигляді. Відповідно, щоб не залучати їх, не розсмикувати сили NATO на певні колоніальні війни, тим паче, що значна частина країн швидше за все не захотіла б це зробити. Через це, власне кажучи, там дуже вузькі територіальні рамки діяльності Північно-Атлантичного альянсу. Зокрема, через це, власне, відбулося те, що жоден з членів альянсу він не допоміг Британії під час війни за Фолклендські острови. Це часто згадують як приклад неефективності NATO, не розуміючи, власне кажучи, самого сенсу цієї організації, спрямованої насамперед проти Москви, проти загрози зі Сходу. І, відповідно, країни, вони протягом всього, весь цей альянс, протягом всього свого існування, він був спрямований на одну ціль – це забезпечення системи колективної безпеки в Північній Америці і Європі. Зараз, ось, власне кажучи, основоположний момент, він тут значною мірою переглядається. Ставиться за мету створення такої глобальної політики і підтримки демократії партнерів по всьому світу, які б могли б ефективно протистояти авторитарним режимам не лише в Європі, але і в Азії, на Тихому океані, Індо-Тихоокеанському регіоні, таким чином забезпечуючи вже не лише безпеку в районі Північної Атлантики, але й в всьому світі.
Друзі, я нагадаю, що ви слухаєте Армія FM, а також саме зараз слухаєте нашу традиційну щовівторкову програму «Міжнародний огляд». Окрім того, ви можете на нашій сторінці Армія FM у Фейсбуці дивитись цю ж трансляцію. Наступне питання, як я зрозумів, окрім прямої агресії, в цьому документі, в цій стратегії прописана відповідь на гібридні дії. Тобто, що це будуть за відповіді? Ось ми знаємо, що вже Байден, новий уряд США, який в кінці січня 2025-го якраз опиниться в Білому домі, хоче все ж таки протидіяти тим хакерським загрозам, які ось відбулися пару тижнів тому. Що це будуть за методи глобальні і саме як от адміністрація Байдена хоче протистояти цьому?
Ну, насамперед, це створення глобального партнерства демократій. Співпраця як в рамках Північно-Атлантичного альянсу, так і з країнами, що знаходяться під безпосередньою загрозою з боку авторитарних режимів. В контексті, власне, Європи це Фінляндія, Швеція, ну і, звісно ж, Україна.
Ну тут треба виокремити тому, що вони нейтральні держави.
Я неодноразово там згадую це як це нейтральні держави, але тим не менш вважається, що за необхідне, щоб розвивати партнерство з ними. Це відповідає, власне, їхнім власним політичним намірам і усвідомленню безпеки. Тобто нещодавно було якраз повідомлено, що на 40% за один рік збільшується військовий бюджет шведів.
Так, це шведи.
Нарощується військовий бюджет у Фінляндії. Справа в тому, що фактично це є певною відповіддю на загальні загрози, що і у випадку NATO, що і у випадку окремих національних країн. У умовах, коли загрози мають певне спільне джерело, або швидше джерела в даному випадку, відповідно обстоюється необхідність взаємодії, створення консультативних органів в рамках NATO, які будуть допомагати для протидії цієї агресії і окремим членам Північно-Атлантичного альянсу, і країнам, що є партнерами NATO. Наступне це стосується, власне кажучи, створення так званого інституту динамічних санкцій. Ставиться за мету на те, що власне, NATO мусить не стільки реагувати на якісь особливо жахливі події, пов'язані з гібридною агресією, а, власне кажучи, постійно нарощувати санкційний тиск, і у разі, якщо не буде, власне кажучи, певного відступу з боку Росії, це умови, власне кажучи, це Крим і Донбас, то в такому разі санкції мусять постійно нарощуватись, постійно мусить наноситися шкода за їх рахунок. Тобто певне приходить розуміння, як ми бачимо по цьому документу, що, власне кажучи, особисті санкції заборонити там якомусь там заступнику, керівнику поліції в Іванівській області, це не зовсім ефективно. Відповідно, необхідно вводити санкції проти установ, інституцій, галузей. Це ставиться як наступне, власне кажучи, з методів протидії. Наступне це, власне кажучи, створення певних організацій, груп протидії, що спрямовані проти конкретних актів агресії. Зокрема, і в кіберпросторі, і в сфері пропаганди, таким чином забезпечуючи можливість додаткової опірності для слабких ланок цього глобального союзу демократії.
Давай від Росії перейдемо до Китаю. Яку загрозу Китай і кому він несе?
Китай створює загрозу насамперед, і про це відзначається, зокрема, в доповіді, власне, особисто генерального секретаря NATO, в рамках зміни певної глобальної рівноваги, перетягуючи на себе перевагу в технологічному, економічному плані, активно підтримуючи авторитарні режими по всьому світу, ту ж Росію, налагоджуючи з нею співпрацю в оборонній сфері, займаючись відкритою територіальною експансією. Якраз цього року відбулася анексія цілого ряду островів в Південно-Китайському морі, що в сотнях кілометрів від території Китайської Народної Республіки. Це 80 найменувань всього, які, власне кажучи, забезпечують не лише контроль за островами, але і але й контроль за величезною акваторією Південно-Китайського моря. Цього року відбулося певне протистояння між силами Китайської Народної Республіки і Сполучених Штатів, які були спеціально надіслані, якраз пов'язане із розгортанням військової інфраструктури на Південно-Китайському морі. Там відбувається дуже активна мілітаризація, розбудовуються, власне кажучи, ці острови за рахунок їх укріплення і підвезення будівельних матеріалів. Там одразу розгортаються військові бази. Ще в 2016 році там було створено три аеропорти, які, власне, знаходяться під подвійним використанням, насамперед як військово-повітряні бази. Там розміщені були протикорабельні гіперзвукові ракети, як важлива частина військової інфраструктури, як повітряного, так і наземного базування. І регулярно здійснюються, власне, рейди військово-морських сил, які так чи інакше постійно перебувають в тій акваторії. Наступне це стосується активної участі в хакерських атаках якраз з китайських спеціалістів, і це стосується і як по здобуттю інформації, так і, власне кажучи, здійснення прямих атак для того, щоб протидіяти ефективній роботі окремих відомств. Буквально нещодавно перед цим було оприлюднено факти про те, що з боку російських та китайських хакерів було здійснено атаку на атомні об'єкти в Сполучених Штатах. Було створено китайцям спеціальний інститут по збору даних усіх представників державних інститутів, державних органів Сполучених Штатів. Таким чином, Америка є основною ціллю для, власне кажучи, гібридної агресії вже з боку Китайської Народної Республіки. З точки зору територіальної експансії, власне, його агресія в Південно-Китайському морі, вона загрожує основному країнам регіону. Це Малайзія, В'єтнам, Філіппіни, Бруней і Тайвань, власне кажучи, які також претендують на цю акваторію. Зокрема, ця акваторія також сприятиме значному посиленню, власне кажучи, не лише військово-стратегічної, але й економічної потуги Китаю за рахунок доступу до місцевих ресурсів. Наступне це, власне кажучи, стосується вже певної економічної діяльності Китайської Народної Республіки, що якраз сприяє тому, що, власне, прийняттю цієї стратегії будуть протистояти певні європейські країни. Справа в тому, що Китай, маючи величезні економічні ресурси, він вже є фактично певним експортером інвестицій в глобальному плані, в тому числі і для країн Європейського Союзу, зокрема Франції, Німеччини. Тобто це активне налагодження економічних відносин, як і у випадку з Росією, але там в плані лише вуглеводнів, воно дуже сильно б'є по можливості консолідації прозахідних сил і фактично є інструментом для Китаю, для їхньої власної експансії в глобальному плані. Тому що, і це відзначається окремо, а Китай, як і Росія, є, власне кажучи, не лише, власне, економічним, військовим суперником, але й ідеологічним. І насамперед Китай, як більш сильний учасник цієї осі Москва-Пекін, вони пропонують собою, власне кажучи, певний приклад успішного авторитаризму. І активно підтримують авторитарні режими по всьому світу, протистоючи можливостям встановлення там демократії. При цьому створюючи для демократії загрозу не лише ззовні, як військова, економічна сила, як певний центр, що займається політичним лобіюванням, технологічним, власне кажучи, вони також протистоять зсередини, підтримуючи ті сили, які протистоять демократії в кожній із країн, як в Азії, так і в Європі.
Хто разом з NATO зможе реально протистояти Китаю?
Мова йде
В тому регіоні мається на увазі.
насамперед про демократичні країни по периметру Китаю, в першу чергу про Індію, звісно. Тобто це, до речі, один з найбільш яскравих моментів цієї стратегії, це, власне кажучи, активні наміри по підтримці Індії проти Китаю, як найбільшої у світі демократії, що окремо відзначається, яку потрібно, власне кажучи, всіляко допомогти їй можливості ефективно протистояти силам Китайської Народної Республіки. Наступне – це старі, власне, партнери Сполучених Штатів по регіону, це Південна Корея ще з часів Холодної війни, Японія, Австралія, Нова Зеландія. Наступне – це, власне кажучи, це вже відносно нові партнери, щодо яких є певні, звісно, питання в зв'язку з їхньою неоднозначною позицією, зокрема через економічну залежність від Китаю, небажання з ним сваритися, але тим не менше наявність певних територіальних суперечок. Це мова йде, звісно, про Філіппіни, Бруней, В'єтнам і Малайзію. В першу чергу тут відзначається те, що, власне кажучи, китайська загроза Південно-Китайському морі, вона змусила ці країни так чи інакше почати домовлятися між собою, оскільки між ними відносини насправді протягом всього цього періоду були доволі напружені. І, власне кажучи, що В'єтнам, що Філіппіни, вони тривалий час намагалися так чи інакше домовитися з Китаєм, вважаючи, що партнерство воно принесе більше, ніж, скажімо, партнерство із Сполученими Штатами, тим паче, що, власне кажучи, у випадку В'єтнаму особливо, меншою мірою Філіппіни також, є певні напружені сторінки, пов'язані з активною інтервенціоністською політикою щодо цих країн. Ну і, звісно ж, Тайвань, який є, власне кажучи, першою загрозою, перший під загрозою експансії Китайської Народної Республіки, оскільки ми можемо побачити так по карті, що Китай буквально за рахунок цієї анексії охоплює Тайвань з боків і таким чином і одночасно розвиває, власне кажучи, свої десантні сили, військово-морські сили, які можуть ефективно нанести удар по Тайваню.
Угу.
Крім того, якраз цього року відбулося Було заяви з приводу того, що відхід від політики, власне, безумовно, мирної реінтеграції Тайваню Китайської Республіки. Це, звісно, було вкрай негативно сприйнято Тайбеєм, оскільки означає, що було зроблено ще один крок до війни за повернення Тайваню, в який може, власне, втрутитися інші країни регіону. Насамперед мова йде про конфлікт великих держав, тобто цього самого Союзу демократії на чолі з Сполученими Штатами.
А цей конфлікт можливий? Глобальний такий?
Безумовно, можливо. Безумовно, можливо, власне, він уже зараз є частиною стратегії розбудови Збройних сил і азійських країн, скажімо, Малайзії щодо цього говорили, В'єтнам, той же Тайвань і навіть країн Східної Європи. Тобто міністр оборони Польщі Моравецький, він заявив, що, власне кажучи, Сікорський, перепрошую, власне кажучи, заявив, що Польща мусить розвивати свої збройні сили з огляду на те, що, незважаючи на те, що ми в NATO, ми будемо розвивати всіляко польсько-американські відносини. Ймовірний конфлікт, коли США з Китаєм, за яких, власне, Китай не зможе, власне, США не зможуть нас захистити. Тобто це вже зараз є певною частиною стратегії країн по всьому світу, які розуміють, що це реальна загроза.
Ну, власне, в Польщі все ж таки багато новітніх зразків озброєння. Я думаю, що вони все ж таки не пропадуть як ніяк.
Безумовно.
А що, яке точніше місце Україні відведено в стратегії НАТО 2030?
Вона розглядається як партнер, власне кажучи, приклад демократії, що бореться за своє виживання, безпосередня жертва російської агресії, якраз з огляду на неї значною мірою ця стратегія розвивалася, з огляду на приклад України, те, що тут відбулося. І, власне кажучи, країну, яку потрібно безумовно підтримувати і забезпечити їй можливість ефективно протистояти російській загрозі.
Угу. Тобто, а там прописано те, що все ж таки в якомусь там 2025 чи 2027 Україна буде членом NATO?
Ні, про вступ, то, власне кажучи, мова не йде. І, власне кажучи, тут мова йде не стільки про розширення альянсу, тут мова йде про створення такого глобального партнерства демократій, стрижнем в якому ядром буде якраз країни NATO. Тобто Україна тут, власне, в числі таких країн, як Фінляндія, Швеція, ну, власне, Індія, Японія, Південна Корея, це країни-партнери демократії, які знаходяться на цьому небезпечному фронтирі боротьби з авторитарними режимами.
Тобто Україні як партнеру що надається там кошти, озброєння, допомога якась іще військова?
Ну, мова йде про, власне кажучи, активну підтримку, надання озброєнь, створення додаткових тренувальних місій, розміщення тут військових підрозділів на ротаційній основі, розгортання, власне, заходів по активному стримуванню Росії. Мова йде про проведення місій по патрулюванню стратегічним бомбардувальників в цьому районі і подальше підсилення місцевих збройних сил для того, щоб вони могли скоординовано діяти разом із силами NATO у випадку необхідності.
А ця стратегія 2030, вона коли набуває чинності?
Власне, після саміту в 2021 році весною, який мусить бути призначений, його першопочатково думали призначити на літо-осінь 2021 року, але справа в тому, що було домовлено ще в жовтні, що якщо переможе Байден, що вже тоді очікувалося, що сталося, власне, тоді потрібно призначити на кілька місяців раніше, десь приблизно на півроку, цей саміт, щоб, власне, відродити NATO в рамках політики нової адміністрації, оскільки вважається, що до цього є і сприятливі умови через Байдена і те, що він, власне кажучи, всіляко декларував наміри переглянути наслідки політики Трампа, і, власне кажучи, необхідність через те, що активно розвивається агресія з боку авторитарних режимів.
Друзі, ви ж слухали щойно міжнародний огляд і говорили ми про стратегію NATO 2030, але перед тим, як попрощатися, я нагадаю, що за тиждень, вже 29 грудня, ми поговоримо про найважливіші і найпомітніші такі міжнародні події, які відбулися у 2020 році. Ми хотіли вже сьогодні про це говорити, але от знайшли дуже цікаву та важливу тему «Стратегія NATO 2030». Так що наступний вівторок, 16:10, військова хвиля Армія FM і програма «Міжнародний огляд». А я ж нагадаю, що гостем нашим був координатор напряму міжнародної політики в Центрі політичних студій «Доктрина» Denys Moskalyk. І знову тобі дякую. А мене звати Андрій Давидов, і ми почуємося вже незабаром. Всього найкращого. Події в Сирії та Венесуелі, Лівії та США. Це стосується кожного українця. Адже модерний світ наскрізь глобалізований. Хто б що не казав. Аналітика, прогнозування та шляхи вирішення глобальних конфліктів у програмі «Міжнародний огляд» з Андрієм Давидовим.
Стоїш на касі в черзі. Слухай Армія FM.